Дуже би хотілося, щоб випадків правця не було взагалі, тому що ми маємо ефективну вакцину, яку використовують починаючи з 2 місяців дитини, 2, 4, 6 місяців, 18 місяців, 6 років, і в подальшому кожні 10 років людина повинна отримати додаткову дозу вакцини від правця. Якщо ж відбувається травма від найменшої подряпини до більш якихось важких травматичних уражень, потрібно визначити, коли остання людина була вакцинована. Якщо пройшло більше 5 років, то потрібно ввести більш, скажімо так, більший комплекс препаратів для того, щоб надати допомогу, щоб випадків правця не було. І, власне, в даному випадку ми маємо подію, коли молода жінка віком до 30 років отримала травму, востаннє була вакцинована ще в дитинстві. По факту отримання травми, окрім антисептичної обробки рани, екстрена профілактика не проводилась. Відповідно, жінка звернулася по медичну допомогу до свого сімейного лікаря з ознакою посмикування болі в ділянці рани, було утруднене відкриття роту, було напруження м'язів шиї. Власне, сімейний лікар запідозрив правець, скерував в багатопрофільний заклад охорони здоров'я для того, щоб жінці надали медичну допомогу. Там, власне, запідозрили правець, ввели частину медичних імунобіологічних препаратів з лікувальною метою, і жінка перебуває далі під медичним спостереженням. Її життю нічого не загрожує, стан її можна розцінювати як легкий. Кожного року є 1, 2, 3 випадки, коли дорослі люди хворіють на правець. Переважно все ж таки це люди 60+, які давно не вакцинувалися, хтось отримав травму на городі, як правило, от період, коли перекидають сіно, або коли впорядковують клумби на подвір'ї, якраз є тим періодом, коли є мікротравми і люди звертаються з ознакою правця. І продовжується лікування дитини, яка перебуває в дитячому закладі охорони здоров'я з діагнозом правець вже місяць часу. Можу сказати, що стан її зараз дещо з позитивною динамікою, продовжують спостерігати і боротися за життя медичні працівники. Вона не була вакцинована з народження через відмову батьків і, отримавши такі незначні, але чисельні травми, інфікувалася і, на жаль, дива не відбулося. Ну, вже фактично місяць часу вона перебуває в стані штучної коми, коли замість неї дихає прилад, коли працюють медикаменти, а її власний організм через дію токсина правця постійно, ну, скажімо так, порушення роботи серцево-судинної системи, порушення роботи нервової системи, що постійно призводить до скорочення м'язів, такого болісного, який не дає організму функціонувати належно.